Звичайна війна неможлива, так? Залича... Що залишається? Залишається ядерний шантаж. Тобто, якщо ви, ну якщо е, там серйозні люди з іншого боку, вони розуміють, що це шантаж, що це несерйозно.
Ну, возможен ли он, если честно-то?
Що таке ядерна війна? Ядерна війна – це знищення цивілізації, життя на земній кулі. Ніякої іншої ядерної війни бути не може апріорі.
Ну, понятно, он Чернобыль до сих пор никак не.
Значить, за що, значить, ядерна війна неможлива, як би ми там не критикували Путіна, що він божевільний, він, звичайно, божевільний, в нього якісь проблеми з світосприйняттям і так далі, і тому подібне. Ну, людина не витримала тягаря влади в такій країні протягом такого довгого часу. Це тільки говорить про те, що треба змінювати. І, ну, щоб він розв'язав ядерну війну, знищив Росію разом з Донбасом, разом з Україною, разом з усіма, всім, всіма. Для чого? Ну, ну так. Значить, звичайна війна, війна неможлива, але нам треба, що потрібно сьогодні Україні? Ясно, буде розчарування цим туром. Путін може пообіцяти що завгодно і так само не виконає. Він не виконає того, що він пообіцяє, тому що це неможливо.